У містах росіян помітили прапори України. Більше того, побачили їх прямо на святкових ялинках. Тільки но дерева встановили, як тут же з'явилися синьо-жовті кольори, які дивним чином примудрилися встановити невідомі особи. Рашисти почали несамовиту істерику. Втім, зробити нічого не можуть і змушені тепер лише дивитися на них. Як так вийшло, побачите у відео. Ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки і підписуйтесь. В Нижньому Новгороді місцеві жителі висловили обурення через кольори, обрані для декору головної новорічної ялинки на центральній площі. Для прикраси дерева були використані шари блакитного та жовтого кольорів, що викликало бурхливу реакцію серед патріотичних громадських організацій та пабліків. Вони вважали, що ці кольори можуть бути сприйняті як підтримка України та дискредитація російської армії. В міському центрі містобудування відповіли, що новорічні прикраси блакитного та золотистого кольорів були закуплені минулими роками, і жодного посилання на кольори будь-якого прапора в шарах немає. Та попри це, влада міста змінила прикраси на ялинці. Іграшки синього кольору зняли, замінивши їх червоними ялинковими іграшками. Відтепер ялинка жовто-червона. Ну і до слова, подібна ситуація сталася і на тимчасово окупованих територіях, а саме у Криму, де головну ялинку прикрасили в жовті та сині кольори. І відповідні фото з'явилися в місцевих пабліках. А відео святкової ілюмінації в Криму виклав у телеграм громадський діяч Сергій Стерненко. Новорічну ж красуню у Керчі вирішили задекорувати в жовті та сині іграшки, в яких місцеві колаборанти та окупанти побачили українську символіку. Пообіцяли з цим негайно розібратися. До речі, якщо говорити про Крим, то українські прапори, плакати та символіка з'явилися в окупованих містах, зокрема в Севастополі, Сімферополі, Ялті, Алушті, Сімеїзі. І організатори акції «Моє» та небайдужі громадяни заявили наступне: ми чинимо спротив і працюємо на перемогу. Ми чекаємо Збройні сили України та свободу, від якої ніколи не відречемося і за яку будемо стояти до кінця, а саме до повної деокупації та визволення всіх шістсот трьох тисяч шістсот двадцяти восьми кілометрів квадратних, пишуть організатори. Тим часом стало відомо, що в Казахстані до приїзду кремлівського очільника заполонили російські триколори на електронних банерах, однак один із них раптово перетворився на прапор України. В компанії, яка обслуговує екран, кажуть про замикання кабелю. Тож український прапор на одному з лед-екранів з'явився і в столиці Казахстану в день офіційного візиту президента Р Ф Путіна. Відео з синьо-жовтим прапором на вуличному дисплеї біля театру «Опера» неподалік президентської резиденції ширилося соцмережами. Ввечері повідомляло агентство КазТАГ. В коментарі казахським журналістам заступник директора КРУН Медіа із технічної частини сказав, що кольори прапору України замість російського триколору проявили на їхньому лед-екрані через замикання кабелю. На лед-екрані КРУН Медіа на зображенні прапора Р Ф на верхньому сегменті замкнув кабель і вимкнувся білий колір. У зв'язку з тим тональність кольору при навантаженні електрики змінилась, стала яскравіше. І таким чином при зніманні відео на стільниковий телефон червоний колір під час відтворення відео для зорового контакту здається жовтим, заявив Бекбосинов. Коментарі від місцевої влади журналісти не отримували. Ну а в соцмережах деякі критикували надлишок прапорів рашистів в столиці під час візиту Володимира Путлера. Цього разу наші прямо перестаралися. Так написав користувач Фейсбук із Казахстану Марат Жилкибаєв. Ну а далі говоримо про те, що біля будівлі Федеральної служби безпеки в російському Нижньому Новгороді було помічено національний прапор України, про що повідомляє місцевий телеграм-канал «Нижній номер один». У відповідь на інцидент місцеві адміністративні особи оперативно прибули на місце події та викликали фахівців пожежної служби та Міністерства з надзвичайних ситуацій для проведення відповідних заходів. Місцеві ЗМІ пишуть, що його повісили на вулиці Радіонова. Свідки події розповіли, що за день до цього на дротах був закріплений великий мішок. Рано вранці мішок зірвався, розкривши на очах у всіх прапор України. Прапор оперативно демонтували співробітники ем ен ес. Для цього навіть довелося підключати пожежну машину, поскаржилися рашисти. Ну і до слова, окупанти вже настільки бояться українську символіку, що бачать її просто скрізь. Тож далі говоримо про те, що на Ерефії москвич, на якого було скоєно розбійний напад, звернувся до поліції за допомогою, але в результаті його звинуватили в дискредитації армії і оштрафували. Як повідомляли Ентач, москвича Станіслава Нетьосова штрафували за різнокольорове волосся. Частина кольорів збіглися з символікою України. За інформацією видання, хлопець прийшов у відділ поліції, щоб написати заяву про напад, проте співробітники правоохоронних органів замість того, щоб зайнятися пошуком грабіжників, склали на хлопця протокол за дискредитацію армії. Тверський суд Москви оштрафував двадцятип'ятирічного Станіслава Нетьосова на п'ятдесят тисяч. У суді Нетьосов намагався переконати суддю, що він не підтримує ні українську владу, ні СВО зе ес ер еф, а волосся фарбує в яскраві кольори з дві тисячі сімнадцятого року, йдеться в повідомленні. Ну і до слова, чимало відомо випадків, коли громадяни Ерефії здають спецслужбам навіть одне одного. І в Петербурзі так затримали вченого астронома за прапор України на рюкзаку, який йдеться в повідомленні, сорокап'ятирічну співробітницю Інституту прикладної астрономії РАН зупинили біля станції Володимирська. На неї заявив двадцятидворічний студент родом з Донецька. За даними каналу Фонтанка, хлопець пішов воювати в Україну з власної волі, демобілізувався, ну а потім вступив на факультет міжнародних відносин. Зараз він працює з петербурзькою молоддю, виступає на різних заходах як спікер, пишуть кремлівські пропагандисти. Студент буцімто обурився прапором на рюкзаку жінки синьо-жовтого кольору, шеврон розміром три на п'ять сантиметрів. Ну і жінка начебто висловила свою позицію щодо війни в бесіді з ним в метро. Виявляється, вона на початку війни разом з іншими вченими підписувала відкритий лист проти воєнних дій в Україні, але студент, почувши від науковиці достатньої для нього інформації, поспішив на неї донести. Саме тому за синьо-жовтий прапор на рюкзаку вчені можуть присудити адміністративну статтю про публічну дискредитацію рашистської армії. Ну а далі поговоримо і про те, що в мережі з'явилося відео, на якому дідусь катався на велосипеді, який був прикрашений синьо-жовтими стрічками та наліпками з прапором України. І все це дійство відбувалося на Кубані.
Синий, желто-синий, Голова желто-синий. У него вот
Росіянин, який знімав це відео, одразу ж почав розпитувати чоловіка про те, а звідки він, де проживає, якої країни має паспорт. І, почувши ствердну відповідь, автор відео, підвищивши тон, мовив: ви маєте громадянство якої країни? І тут дідусь не розгубився, відповів рашисту просто в лоба: кубанської.
Гулькевича. У вас паспорт есть, гражданство. Гражданство кого? Чего? Какой страны?
Кубанской, на Кубани живу.
Але, схоже, така відповідь не задовільнила росіянина, і той продовжив тиснути на дідуся і задавати йому ще більше провокативні запитання вже про українську символіку та війну.
А почему тогда вы вот это вот...
А что это? А что это?
Ну что, флаг
Какой флаг?
Украины?
Разве? А он что, запрещенный?
А что это? А что, он разрешенный? Мы сейчас войну ведем.
Войны нету!
Після цього ліній чоловік вже не витримав і сказав рашисту, що його треба садити за таке, за те, що війну війною називаєш, зазначив дідусь, чим явно шокував рашиста, і той кілька секунд не міг нічого йому відповісти. Ну і в кінці росіянин вже таки не зміг нічого іншого сказати. В підсумку наголосив, що він там нібито з кимось проконсультується щодо того, що робити з дідусем, в якого велосипед обвішаний українською символікою, але не тільки за українські стяги налітають на рашистів, а ще й за висловлювання в бік українських чиновників. Так, у Р Ф суд оштрафував пенсіонерку на сорок тисяч рублів за те, що вона вихваляла президента України Зеленського. Як повідомляє Російський центр захисту прав людини, меморіал, сімдесятирічна москвичка Ольга Слєгіна відпочивала в санаторії під час суперечки з офіціанткою. Вона ясно сказала: Зеленський гарний молодий чоловік з хорошим почуттям гумору. Всі раніше сміялись над його жартами. Також жінка запитала, чи не кричать тут українці, як в Москві: «Слава Україні!». Пізніше пенсіонерці повідомили, що на неї заявили в поліцію три людини через те, що вона нібито вихваляла Зеленського. Один з поліцейських сказав їй, що вона не має права вихваляти ворога. Ну а вчора Щербинський районний суд Москви виніс їй вердикт. Жінку оштрафували на сорок тисяч рублів за дискредитацію Росармії. Зазначається, що засідання тривало не більше п'яти хвилин. Ну а ми повернімося до розмов про новорічні ялинки, адже на Ерефії з ними стається дедалі більше курйозних інцидентів. Стало відомо, що адміністрація одного з районів Уфи посеред дня спиляла ялинку, яку двадцять років вирощували місцеві жителі. Коли обурені місцеві почали вимагати відповідальності, чиновники виправдалися наказом «Газпрому», про що повідомили в телеграм-каналі «Короче Уфа». У соцмережах це представляли як подарунок від жителів, але місцеві обурені і виявилося, що з ними спиляння ялинки не узгоджували та завчасно про такий план не повідомляли. Нова виросте, відповіли в адміністрації телефоном. Місцева жителька наголосила, що ялинка була посаджена не містом, а власником житла.
Вона назвала дії влади протиправними та закликала притягнути причетних до відповідальності з відшкодуванням збитків. Водночас адміністрація свою вину заперечує. Влада стверджує, що дерево росло в охоронній зоні надземного газопроводу за територію будинку, а у листопаді спеціалісти «Газпрому» нібито наказали до п'ятнадцятого грудня очистити зону від дерев та чагарників. Однак добродушні чиновники вирішили не утилізувати дерево, а встановити в сквері на радість містян. В соцмережах зазначають, що поруч із зрубленою ялинкою росте ще одна, але менш гарна, і вона на диво газопроводу не заважає. На запитання, чому дерево десятиліттями не чіпали, а в адміністрації відповісти не змогли, але запевнили, що більшість жителів будинку були не проти вирубки. Мешканка Наталя розповіла, що посадила ялинку разом із чоловіком, коли в них народилася донька. Із її слів, у кожному будинку посаджена ялинка, а зрубали лише одну. Я сьогодні взагалі всю ніч не спала через цю ялинку, поділилась вона. Наталя переконана, що з-поміж усіх ялинок обрали саме їхню, бо була гарна та пухнаста. І вона пояснила, що спиляне дерево повезли в парк та встановили на радість адміністрації. Жінці ніхто не дзвонив та про плани зрубати ялинку не повідомляв. Я була на роботі, і мені тільки вчора ввечері подзвонили і сказали: Наташ, твою ялинку спиляли. Я була в шоці, мене всю ніч трусило, згадала місцева. Зранку жінка поїхала в адміністрацію, але повернути зрубане дерево неможливо, а перепрошувати в адміністрації не налаштовані. Там виправдовуються охоронною зоною та газовим трубопроводом.
Ну, а крім того, поговоримо про такі своєрідні успіхи, я б назвала, Російської Федерації, їхньої армії, про те, як вони впускають свої ж авіабомби на свої ж населені пункти. Отож, три авіабомби за один день упустили російські літаки на Білгородську область. Як розповіли джерела Астра в екстрених службах регіону минулого тижня, саме в п'ятницю двадцять дев'ятого листопада, російське В К С упустили відразу три ФАБи на Білгородську область. Один із них нештатно зійшов поряд із житловим будинком у селі Весела Лопань Білгородського району. Це за понад тридцять кілометрів від кордону з Україною. Як зазначається, постраждалих та пошкоджень вдалося уникнути, проте ще одна авіабомба впала в поле за сім кілометрів від села Бессонівка, а третій за день ФАБ знайшли в селі е, Драгунь, Драгунське. За цей час цього разу боєприпас впав у районі підстанції, що знаходиться за три кілометри від житлових будинків. Ну і таким чином редакція «Астра» також стало відомо, що щонайменше сто шістдесят два рази було падіння авіабомб ФАБ у Росії та на підконтрольних Росії територіях України за дві тисячі двадцять четвертий рік. А от дев'ятнадцятого листопада, до прикладу, російський літак упустив двістіп'ятдесятикілограмову авіабомбу на школу в Білгородській області. Тоді Авіабомба також нештатно зійшла на школу у селі Биківка в одному з міську, міських округів. І за даними джерел, бомба пробила дах.
Ну а далі кадри, які могли б нас здивувати, але не здивують, бо ми вже знаємо, що таке Запорєбрік, що таке рашистська недокраїна. Далі ви побачите кадри, які активно ширяться у мережі. В Росії переганяють пускові установки З Р К С чотириста. Скріншоти ви зараз можете переглянути. Перевозять ці установки, переганяють. У супроводі автобуса із написом «Діти» включені проблискові маячки там, і дітей в салоні абсолютно немає. Автобус, можна б сказати, що він пустий і просто прикриває саме росіян у цій історії, щоб туди не влучали, наприклад, щоб Україна туди не влучала, не завдавала ударів, бо там типу автобус з написом «Діти», значить, цей об'єкт має бути збережений, так, ось автівки мають бути збережені, ну, типу, як у вигляді живого щита росіяни використовували. Але ні, навіть не так все це відбувається. Жовтий шкільний автобус росіяни можуть використовувати для перевезення розрахунків зенітно-ракетних комплексів. І тут вкотре ми можемо побачити не тільки цинізм росіян, а й той факт, що вони продовжують порушувати Женевську конвенцію, яка трактує, що порушення відбувається правила звичаї ведення війни або воєнний злочин. Це черговий доказ того, що росіяни порушують правила Женевської конвенції, в цілому її. Але росіяни, попри це, продовжують намагатися для своєї біомаси і на цивілізований світ, тому що відео з'являються у мережі, і ці відео можете у всій країні побачити, у будь-якій країні, так? Що вони продовжують нести якусь нісенітницю і, найцікавіше, не замислюються над своїми жахливими вчинками і думають, що всі у всьому винні, а вони ні до чого, і вони такі хороші. І чому, типу, наприклад, долар вже не працює на Російській Федерації, так? Ну, типу, вони не можуть розплачуватися доларами, немає доларів на Росії. Так це через те, що, ну, типу, непонятно почему. Ось Путін якось так це все трактував. Він е, каже про те, що не відмовлялися росіяни від долару, і, і як це получилось, вот непонятно. А, ну і цікаві ще тези від Путіна також на форумі «Росія зовет» з'являлися. А що ще він говорив, до чого це все, можемо почути далі, адже Борис Тизенгаузен, політтехнолог, він прокоментував.
Э, У будь-якого росіянина, в принципі, пам'ять у золотої акваріумної рибки. Путін говорить одне, через півроку він говорить речі, які суперечать тому, що він говорив напередодні. І всі, в принципі, сприймають: ай, молодець, ай, красавчик. Да? Спочатку він розповідав, що все, долару хана, е, рубль самая крепкая валюта в мире. Потім бац, е, санкції, е, долари ніхто з Росією ніхто не використовує е, при розрахунках, да, юані, там, е, потім рупії, щось там туди-сюди між Індією, е, Китаєм і Росією. От. І тут він раптом каже, а нет, ну мы от доллара-то не отказывались, просто так получилось. І е, ватна публіка, в принципі, ну да, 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 ну не отказались, ну так получилось. А те, що Путін казав про те, що долару хана і рубль самий крепкий, от, в принципі, вже ніхто і не згадує. Гаразд. Що відбувається на тимчасово окупованих територіях? Севастополь, Крим. Так от, цікава ситуація. На торги там виставили бомбосховище. Ну, виставили і виставили, да? Ну що тут такого? Але проблема в тому, що це бомбосховище знаходиться в підвалі е- житлового будинку. Мешканці будинку номер сім на вулиці маршала Геловані такому дійству здивувалися. Кажуть, що крім військової доцільності, ну, в принципі, якби бомбосховище, да, воно потрібно, е- збереження загального доступу е- є ще й прозаїчна, вхід у підвал єдиний. Тобто, якщо хтось викупить, а його я не сумніваюся, що хтось викупить, якщо його на торги виставили, причому я чомусь мені здається, що е- це завчасно обговорено з кимось, хто вже його придбає за якоюсь заниженою, заниженою ціною, от, люди просто втратять доступ до свого підвалу. Чим це може е, загрожувати? Е, підвал потрапляє в чужі руки, е, перекривається, ставиться замок, і раптом трапляється якась аварія, що пов'язана з комунікаціями, які, які проходять у підвалі. Ну, всі ми знаємо, да, що в принципі комунікації, там, водопостачання, каналізація, все це проходить через підвали. От. Раптом трапляється якась аварія, мешканці будинку не можуть навіть викликати е, ремонтні бригади, ремонтні служби, тому що їх туди просто ніхто не пустить. От. Ну, от такое, да? От, реально бачимо, що окупаційна влада розуміє, як на півострові мутіть бізнес. Е, і, в принципі, місцевих особливо ніхто і не питає, потрібен їм той підвал чи не потрібен. Вирішили продати, продадуть і, і все. А що там буде з тими комунікаціями? Ну, це справа остання.